Канікули не завада навчанню. На Кіровоградщині цьогоріч літні пришкільні табори присвячені оздоровленню і поглибленому вивченню англійської мови. Іноземній лінгвістиці школярів вчать не лише звичні педагоги, а й волонтери, іноземці або ж студенти факультету іноземних мов. Проходять заняття в ігровій формі. Результати такого досвіду на прикладі Новгородківського району бачила Яна Семенюк.
У школі, що в селі Верблюжка, оздоровча таборівка тривала два тижні. На її завершення учні влаштували англомовне свято, грали в конкурси на знання мови та співали найпопулярніших британських пісень. Гарна вимова та широкий словарний запас з'явились у дітей завдяки заняттям з волонтером. У Верблюжці ним стала студентка факультету іноземних мов з Вінницького педуніверситету. Щоб більше заохотити дітей до навчання, дівчина проводила уроки у ігровій формі.
Ми стараємося зацікавити е, дітей до того, щоб вони спілкувалися виключно англійською мовою під час наших занять. Ми проводимо з ними е, ігор дуже багато, проводимо тренінгові заняття, співаємо пісеньки, вчимо вірші, стараємося складати вірші англійською мовою.
Цього літа покращують знання школярів в Україні більше сотні іноземців-волонтерів та ще півсотні вітчизняних поліглотів. За те, щоб один з них навчав англійської у Верблюжці, місцева школа позмагалась у конкурсі.
Проект, який називається Go Camps. Тобто, коли ми беремо участь і виграємо, ми отримаємо можливість спілкуватися із волонтером, якого ця організація обіцяла до нас прислати на оздоровлення, щоб дітки займалися, безпосередньо чули англійську мову. Ця організація, мета, вірніше, цієї організації в тому, щоб популяризація англійської мови.
Двотижневі навчання дали свій результат, констатують місцеві освітяни.
Після табору діти стали більш активнішими, по-перше. По-друге, вони перестали боятися спілкуватися, вживати, будувати речення перестали боятися, тому що вони відчули, що це треба, вони це можуть. І, ну, вільніші стали в спілкуванні.
Діти навчання вподобали, про що свідчить майже стовідсоткова відвідуваність табору. Англійську в ньому за новою методикою вивчали діти середніх класів. Кажуть, додаткові знання з іноземної мови не стали зайвими.
Сучасний світ весь повинен знати англійську мову, і тому я вважаю, що це обов'язково.
Результати роботи табору на власні очі побачив і очільник області. Він побував на одному з уроків, що відбувся просто неба, та перевірив умови навчання та харчування учнів під час оздоровчого відпочинку.
Діти мають в пришкільних таборах, мовних таборах у нас і працювати, і відпочивати, і оздоровлюватися. Відповідно, це важливо, щоб і харчування було в тому числі. Тому подивився про те, що в Новгородківському районі ця робота налагоджена. Ми також мали можливість подивитися про те, що харчування досить на пристойному рівні.
Загалом у районі оздоровчий та повчальний відпочинок отримали більше тисячі дітей у чотирнадцяти таборах. Яна Семенюк, Сергій Баранюк. День за днем.